Це переможці. Ті, хто на війні втратили ногу або руку, але продовжують жити повноцінно, хоча й з протезами.
В нашій країні вистачає таких хлопців, а так як оскільки АТО не закінчилось, то є якби можливість того, що їх буде, звісно, не дай Боже, але все може бути, їх може бути більше. І треба до них нормально, адекватно ставитись.
Владиславу двадцять три. Отримав поранення під час звільнення Лисичанська. Розповідає, викинув ворожу гранату із БТРа. Вона зірвалася в повітрі, а він втратив руку. Зате зберіг життя тих, хто разом із ним був в бойовій машині. Взяв участь у проєкті, щоб змінити ставлення українського суспільства до людей з особливими потребами.
Усі люди з обмеженими можливостями. Ну, у нас ставлення, наприклад, ну, я був за кордоном, там зовсім інше ставлення до таких людей. Дуже багато є таких історій, коли таких людей банально не сприймають навіть за рівних, тому що там знають, що от там людина інвалід, чи вона воювала, там, чи ще щось таке. Їй би це ставлять якби в докір, от, тому що кажуть, ми там тебе не посилали і так далі і тому подібне.
Наразі проект «Переможці» вже побачили в деяких містах України та за кордоном. Соломія Вітвіцька розповідає, хлопцям важлива підтримка і розуміння, а цей проект покликаний зробити життя бійців після війни комфортнішим.
У французькому Лурді під час військового паломництва туди раз на рік з'їжджаються військові з різних країн світу і моляться за мир. І от саме там, просто неба, ми теж презентували переможців. І Назар Барилко, котрий, до речі, теж зараз їде сюди з Бродів, там був серед військових паломників, і він розповідає, наскільки було, як він каже, епічно і неймовірно, коли він йшов перед величезною кількістю людей, близько тридцяти тисяч в цьому гроті, і ніс свічку, і наскільки йому всі аплодували, наскільки всі якось емоційно з ним переживали, тому що він був один з тих, ну, поранених військових під час нинішнього конфлікту.
У Тернопіль проект «Переможці» запросили подружжя меценатів Ірина та Тарас Демкури. Вони переконані, обов'язок кожного українця допомагати бійцям і морально, і, якщо потрібно, матеріально.
Ви знаєте, я дуже горжуся тим, що якраз під час святкування двадцятип'ятиріччя незалежності ми сьогодні тут зібралися. Але ми хотіли би, щоб дійсно ми об'єднали наші всі з вами зусилля для того, щоб чим максимум допомогти тим, які дійсно заплати, платять. Ті, хто, хто заплатили, ті, хто платять свою ціну е, там на сході. Тому що дійсно хтось на передовій, а хтось в тилу. Але ми в тилу не маємо відсиджуватися.
Щодо самого проекту та періоду зйомок, то хлопці запевняють, їм сподобалось.
Сподобалось, цікаво, хороший колектив, дуже якісно свою роботу виконували. От, ну, у кожного хлопця спитайте, він скаже, що колектив супер, і взагалі побільше б таких проєктів, щоб більше хлопців ставали такими, ну, щоб Їх могли побачити інші люди, щоб знали, що є такі, що не опустили руки, в них є протези, вони далі рухаються, не стоять на місці.
Ні, це позвонили, дзвонила Соломія, да. Дзвонила Соломія і при- предложила такий проєкт. Ну, в принципі, у мене на то время вже були пр- протези, так що я ну, и к тому же самые первые, которые были на Украине, только начинались. Поэтому я откликнулся на это.
А це сорокадворічний В'ячеслав Буйновський. Поранення отримав в місті Щастя на Луганщині. Окрім того, що залишився без руки і ноги, черевну порожнину зрешетили осколки гранати. Шансів на життя лікарі В'ячеславу пророкували відсотків десять. Півроку в лікарні, цілий ряд операцій, протезування. І В'ячеслав запевняє, у нього все добре.
Зараз почуваюсь хорошо. То есть я нормально передвигаюсь, я где хочу, там и бываю. У меня нет никаких, вот, м, знаете, преград перед чем-то. Чтобы люди, ну, чтобы, во-первых, не смотрели на нас как на инвалидов, да, немножко, ну, можно сказать, пускай лучше лишний, не обращают внимания на нас, да, вот, лишний раз, чем думают, что мы инвалиды.
Всі учасники проекту «Переможці» наголошують, їм не потрібна жалість. Вони аж ніяк не почувають себе чимось обділеними і багато в чому дають собі раду краще за деяких здорових людей. Вони справді сильні, життєрадісні, кожен із своєю історією, низкою планів і мрій, які, починаючи від зараз, намагаються втілювати в життя.